Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Опалювальний сезон у Черкасах. Коли завершиться та чи готові до цього черкасці?
У мене в квартирі нормально, можна жити.
Пів тисячі за тиждень. Чому зменшилася кількість охочих щеплюватися від коронавірусу?
Сім чоловік, буває, що і взагалі немає.
Наспівуючи, виготовляють пиріжки. Працівники дитсадка допомагають військовим.
На всіх прикрикую, щоб дуже гарно викочували.
Дата завершення опалювального сезону у Черкасах може бути змінена, розповів Суспільному начальник департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук. Нагадаємо, що виконком міськради двадцять сьомого березня ухвалив рішення про завершування опалювального сезону першого квітня, бо саме тоді температура три дні поспіль була більше восьми градусів. Нині через похолодання рішення можуть змінити. Чи готові черкасці до вимкнення опалення в оселях та що прогнозують синоптики найближчі кілька днів, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
Черкащанка Ольга Занора показує платіжки за опалення. За зимові місяці платить по сімсот-вісімсот гривень.
У мене, наприклад, цілу ніч окно відкрите в спальні. У мене в квартирі нормально, можна жити, можна ходити в одній кофті. Якщо в, в квартирі є діти малі, о, то ще і буде холодно. То краще всього ще, може, з недільку потерпіть.
Влітку щомісяця платить на п'ять сотень більше за тепло, щоб взимку платіжки були меншими, розповідає черкащанка Тетяна Звірянська. Каже, аби вимкнули опалення з першого квітня, то обігрівалася б самостійно.
В хаті тепло у нас, я навіть, як оце потепліло було, то відкриваю на провітрювання, тому що там дві години відкриваю, щоб провітрюватися, тому що тепло в квартирі. Включати треба чи дуйку, чи якийсь електропрепарат, щоб трошечки погрітись, тому що поки в хаті ходиш і двигаєшся, то воно вроді би нічого, а тільки сів десь таким, чи на телевізор подивитися, чи пов'язати, чи щось так, то, звичайно, холодно. Якщо буде тепло, що там десять-п'ятнадцять градусів, то можна відключати. А якщо нижче, то є ж і хворі, і дітки маленькі, і хворі старі люди, яким холодно. Квартира ще день-два, а тоді остиває, охолодає приміщення, і стіни бетонні, вони ж холодні, нема де теплого містечка.
Прогноз погоди змінився і через похолодання опалювальний сезон можуть продовжити, коментує тему начальник департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук.
Враховуючи цей фактор, а також те, що з лімітами газу є питання, думаю, що до кінця тижня це ще не остаточне рішення і найближчим часом буде Ще у нас декілька нарад, і може навіть рішення виконкому, на якому буде прийнято остаточне рішення, що робити з кінцем опалювального сезону. Садочки і лікарні мають закінчувати опалювальний сезон за зверненням департаменту, відповідно, охорони здоров'я і освіти. Тому це рішення не стосується садочків і лікарні, це стосується виключно житлового фонду.
Директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась телефоном прокоментував, чи можливо завершити опалювальний сезон першого квітня.
Я вважаю, що трохи рановато, але питання в тому, що це урядова політика. Будемо дивитися ще по прогнозу погоди, що буде відбуватися. Я думаю, що, можливо, ще й скоригує. Коли буде така погода, як сьогодні, то зрозуміло, що це ще рано.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
За інформацією гідрометцентру, на температуру повітря області вплинув середземноморський циклон. Черкащина опинилася у його тиловій частині, а це означає зміну повітряної маси на холодну. Тому від сьогодні і до першого квітня температура повітря вночі знизиться. Більше чотирьох тисяч гектарів засіяли на Черкащині. В першу чергу це сорти ярої пшениці та зернобобових культур. Посівна кампанія триває по всіх районах, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Аграріїв нині підтримують за допомогою державних кредитних програм та субгрантів від міжнародних організацій. У цьому році за посівними площами планують вийти на ті ж показники, що й торік.
Засіяно більше одної цілої однієї десятої тисячі гектар самої пшениці, дві цілих шість десятих ячменю тисяч гектар. І ми маємо в прогнозах більше ніж на мільйон двісті тисяч гектар посівів. Ярої пшениці, ярих зернових культур передбачаємо в обсязі чотириста тридцять тисяч гектар. Збільшення передбачається в соняшнику, збільшення передбачається в сої, горох і навіть частково цукровий буряк. Оскільки в нас Херсонщина трошки здала, і ми маємо акцентуватися саме на помідори, огірочки, буряки, тобто те, що необхідне нам, морква, цибуля. І зі слів аграріїв вони акцентуються на цьому, і Черкащина в, в плані овочевого набору переконаний, що на рівень вище стане в цьому році.
Також, зі слів Ігоря Табурця, зважаючи на безпекову ситуацію та задля збільшення виробничих потужностей, із третього квітня в області зміниться час комендантської години. Вона триватиме із двадцять четвертої нуль нуль до четвертої ранку. Двох свідків у справі ексдепутата міськради Олександра Замирайла, якого підозрюють у колабораціонізмі, заслухали сьогодні у Придніпровському суді Черкас. Для надання показів їх запросила сторона обвинувачення, розповів прокурор Дмитро Пархоменко. Сьогоднішні свідки – колишні однопартійці Замирайла. З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий вони перебували у партії «Опозиційна платформа за життя».
Коли почалась війна, вже широкомасштабна, я і ще один депутат Левіцький, ми написали заяви про вихід з партії, опублічили ці, ці заяви, висловились по поводу керівництва партії. З депутатів міської ради залишилась Гостінська Юля і Замирайло Саша. Мені він сказав, що за нього голосували люди, і він не може їх кинути, він остається і в партії, і депутатом.
Включили на диктофоні розговор Олександра, ну, розговор чоловіка і жінки, і запитали мене, чи знайомий мені цей голос. Я сказав, сказав, що він схожий на голос Замирайла.
Потому захисник підозрюваного Андрій Смоляр клопотав, аби на наступне засідання суд запросив трьох свідків, які, на його думку, ключові в цій справі.
Сікорського, Железняка і Скворцова. Іменно ці особи звернулися до Ес Бе У, надали пояснення, заяву надали, і, від, і, ці, і ці документи первочергові стали підставою для внесення в єдиний реєстр, і на підставі цього було отримано дозвіл апеляційного суду на прослуховування квартири Замирайла. Я вважаю, для того, щоб встановити істину по справі і для того, чи були навіть потім служити правомірні дії органу розслідування, таких свідків необхідно допитати.
Яким чином ці люди з'явились і що вони взагалі написали і подали. А вони там написали того, чого там, як то кажуть, і близько не було.
Вказаних свідків, прізвища яких були названі Сікорський і Железняк Скворцов, не вдалося в цей час їх знайти. Вони безпосередньо з Олександром Замирайлом знайомі не були, то сторона обвинувачення вирішила, що більш доцільно зосередитися на допиту свідків, які знайомі безпосередньо з Олександром Замирайлом.
Суд вважає за необхідне задовольнити клопотання захисника щодо виклику в судове засідання оголошених ним свідків.
Нагадаємо, другого серпня Ес Бе У вручила колишньому очільнику фракції «Опозиційна платформа за життя» Олександру Замирайлу підозру за статтею виправдовування російської агресії. Як повідомив речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко, чоловік хотів стати гауляйтером Російської Федерації у випадку окупації Черкащини. Під час обшуків у нього вилучили б докази протиправної діяльності. третього серпня у Соснівському райсуді Черкас йому обрали запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави. шістнадцятого серпня Замирайло вийшов із СІЗО.
Менше ніж пів тисячі осіб щепилося від ковід дев'ятнадцять за останній тиждень, розповів Суспільному головний санітарний лікар області Володимир Папач. Тоді як торік за тиждень на вакцинацію приходило три з половиною тисячі. В одному з пунктів щеплення Черкас побувала і наша знімальна група.
Це у нас такий холодильник, тут вакцина вся.
А ще спеціальна холодильна камера для льоду та дотримання температурних показників. Так зберігають вакцини в одному з пунктів щеплення, показує медична сестра Тетяна Євлаш. Деякі вакцини вже приготували до використання.
Я з холодильника утром витягую, і цілий день вона в мене тут стоїть, в сумці холодильнику. Щоб, ну, для зручності, коли пацієнт приходить, щоб не відкривати постійно холодильник.
З дев'ятої до шістнадцятої працює в кабінеті щеплень від початку вакцинальної кампанії у дві тисячі двадцять першому, каже жінка.
Коли починали робити вакцинацію, то за день тоді було, ну, мабуть, сто-сто сорок чоловік. А зараз сім чоловік, буває, що і взагалі немає. Ну, коли як.
Цьогоріч за три місяці щепили сто дев'яносто чотири особи, тоді як минулого року за такий же період понад три з половиною тисячі, говорить сімейний лікар Анатолій Скрипківський. Та нині пацієнтів майже немає.
Буває, що декілька людей на тиждень, буває там десять-двадцять. Зниження почалося, ну можна так явно відмітити, що десь після бустерної вакцинації, як почалася війна, люди взагалі, ну, напевно, їм не до цього. І, ну, на жаль, немає зараз такого ажіотажу, як був раніше по вакцинації.
У черзі до лікаря зі скаргами на високий тиск черкащанка Любов Пипка. Каже, робила два щеплення від ковіду у дві тисячі двадцять першому році.
Можливо, і буду робити бустерну, ось трошки пізніше. Трошки організм вітамінів набереться і буду робити.
Я щеплявся два рази цим е, коронаваком. Бустерну я не, ще поки не приймав.
Захворюваність на ковід дев'ятнадцять з кожним тижнем зростає, говорить головний санітарний лікар області Володимир Папач. Тому щеплення – основний дієвий засіб захисту.
За останній тиждень захворіло вісімсот шістдесят чотири особи. Для порівняння це у шість з половиною разів більше, ніж за перший тиждень поточного року. З початку року у нас рівень охоплення щепленнями, кількість щеплених осіб зменшилась майже удвічі. А якщо порівнювати із минулим роком, то ця кількість десь у сім, сім з половиною разів зменшилась.
За три години нашого очікування у пункті вакцинації пацієнтів так і не з'явилося. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Наспівуючи працівниці дитсадка у Білозір'ї виготовляють пиріжки для військових на передову, поки заклад дітей не приймає через відсутність укриття, розповідає директорка Світлана Загранічна. Тож колектив збирається і підтримує українську армію. Як усе відбувається, Вікторія Будавіцька розповість.
О, ти, ти будеш підспівати? Ну, а я всі всі співаєте? Да. Була в батька.
Першою заспіває шеф-кухарка Тетяна Ковальська. І хоч кожна з жінок вдома теж випікає пиріжки для військових, тут кажуть, ними керує саме вона.
На всіх прикрикую, щоб дуже гарно викочували тісто, коли викидається із посудини, із того, тому що це залежить від того, що тоді буде дуже красивий пиріжок.
Печуть третю годину, розповідає кухарка. Зараз до печі відправляють партію із солодкою начинкою.
Це в нас пиріжечки йдуть перші із яблуками, потім буде з капустою і будуть з вишнями.
Робота в руках господинь кипить, кожна формує пиріжок по-своєму. Ольга Чмиренко робить це так, як вчила її мама та бабуся.
Я взяла клепочку, бачите, і те, і ось ложу начиночку, зліплюю, ось так. А потім заплітаю віночок ось такий. Ось так робила моя бабуся, ось так робила моя мама. І мені так подобається, і я так роблю.
Поки єдиний садочок в Білозір'ї дітей не приймає через відсутність укриття, пояснює директорка закладу Світлана Загранічна. Тому як тільки потрібно приготувати страви для військових, працівники збираються в харчоблоці.
Головне нам, щоб був запит від волонтерів. Ми повідомляємо в групі своїй, що нам потрібно ось те, те приготувати, на який час, що, що потребують, чи вареники, чи пиріжки.
Сьогодні планують спекти триста пиріжків, додає пані Світлана, та підрахувати, скільки загалом виготовили смаколиків, не береться.
Це просто тисячі пиріжків, тисячі вареники краще вимірять відрами, бо поштучно не можна їх.
Готувати для військових в радість, говорять працівниці, та за дитячими голосами тут сумують.
Дуже скучили, дуже. Ми кожного разу збираємося і кожного разу згадуємо, де наші дітки.
А поки війна, кажуть, пектимуть стільки, скільки проситимуть із фронту.
Музиканти мої, заграйте мені, коваля, коваля.
Вікторія Будавіцька, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та в соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.